Всім привіт! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна та Катеринка. Ми дуже раді бачити вас на нашій кухні. Сьогодні е, наш гарбузовий марафон ще продовжується. І пропонуємо вам дуже смачний та вдалий рецепт гарбузових млинців. Ось як не терпиться вже моїй помічниці нам допомагати. Тому запрошуємо, залишайтеся разом з нами і приготуємо смачні гарбузові деруни разом.
Я можна бити?
Можна вже. Так, ми разом з донечкою. Сьогодні вона буде готувати разом з нами. Давай, будемо вибивати яєчко.
Ну там.
Давай, давай, мама буде допомагати. Розбиваємо яєчка. Катруся буде нам допомагати. Можеш брати та перемішувати. Так, мішай. Умнічка моя.
Тебе
І третє яєчко. Кілько у нас яєчок? Три.
От, три.
Три яєчка.
І тебе на муку.
Чекай, донечко. Раз треба цукор. Цукор, сіль.
Цукор.
Додаємо дві столові ложку. Можна додати лише одну столову ложку цукру. Ну, у нас е, приблизно одна з половиною. Так як гарбуз теж солодкий. Взагалі млинці можна готувати просто е, з сіллю. А даємо солодку різну начинку і вони виходять смачні. Але сьогодні готуємо з цукром.
Я, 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 я хочу.
Так, перемішуємо.
Це не пахне.
Пахне? Ну, зараз буде пахнути, як ми будемо смажити. Ще мішай. Це наша помічниця.
Да.
Да. Додаємо сіль, половина чайної ложки. На, Катрусю, добавляй. Це борошно. Нам треба спочатку сіль. Добавляємо сіль. Так, розумниця наша. Давай.
І муку.
Борошно, то далі будемо додавати. Перемішуємо. Давай гарбуз. Це у нас гарбузове пюре. Гарбуз я попередньо спекла в духовці до готовності і через сито перетерла. Або можна, звичайно, скористатися погружним блендером. Давай, давай, висипай мамі. Давай.
Оп! І в нашу мисочку забираємо. Давай перемішуй. Мішай, гарбузик, мішай. Так.
Ой, я забыла сейчас. Я забыла муку.
Ти забула додати муку?
Да, я буду.
Ну давай, додаємо вже відразу і муку. Додаємо в нашу миску вже муку. Угу. Ми так будемо по щіпочці додати.
Да.
Да. Ну, додай.
Все такое, такое все радуга будет. Чтобы до радуги все ладно наши блинчики.
Радужні будуть блінчики. Добре, налисники у нас або млинці будуть радужні. Перемішуємо вже разом з гарбузом. Гарненько перемішали. Висипаємо нашу муку. Муку я попередньо просіяла. У нас тут сто п'ятдесят грам борошна.
И я тоже.
І перемішуємо. Добавляю також соду. Це у мене е, ложечка малесенька до кави. Або нуль п'ять чайної ложки буде достатньо.
Да.
Давай, давай, мама спочатку погасить лимонним соком або можна оцетом гарненько соду. Так, і додамо до наших млинців.
Я, я, я хочу, я хочу.
Давай, виливай. Виливай. Так. Все гарненько, гарненько. Перемішуй. Це забираємо в сторону. І в нас залишається молоко. Молоком ми регулюємо саму консистенцію вже млинців. У мене тут триста міліграм, але якщо за потреби, ще ми дольємо. Гарно перемішуємо. Така досить густа вже консистенція.
Да, я. Ой, ой.
Давай, ой. Давай, мама потирає ручку. Давай, пальчики.
Камни не будут такие грязными.
Ну да. Бо не була Катруся грязна. Давай.
Люди, люди, что это как я?
Так.
Вы у камеру.
У камеру би ти не була грязна, так? Давай. І наливаємо молока.
Я на.
Давай ти перемішуй. Опа. Молока не треба спочатку багато, так, аби ми могли регулювати консистенцію. У мене триста міліграм, якщо...
Татку, вы как я буду съесть. Что? Что я У меня.
Що в тебе вийшло? Давай перемішуємо. Ну, перемішуй.
Что вы
Жовте, так, жовтий колір.
Сейчас таке?
А що, а що в нас ще є жовте?
Э,
Сонечко яким кольором?
а, э, э, а ну, що ти?
Сонечко на небі. Жовте. Так, і це в нас цвіт сонечко. Ну, давай, перемішуй. Добавляємо олію одну або дві столові ложки. Перемішуємо, Катруся вже допомагає. І почнемо смажити млинці. Пательня добре розігріта. Завжди для первого млинця змащую її соняшниковою олією. Далі вже змащувати не потрібно, так як до тіста ми додали олію. Наливаю певну кількість тіста, добре розправляю. Як бачите, консистенція така, що вона добре, легко розтікається по пательні. І смажу на одну сторону на середньому вогні приблизно там хвилину, може трішки менше, до золотистого такого кольору. Вони неймовірно смачні, дуже легко смажаться, при перевертанні самого млинця не рвуться. Допомагаю собі силіконовою лопаткою і перевертаю. І на рахунок молока, тісто наше було загустим, ми ще додали сто міліграм молока. Тому взагалом у нас пішло чотириста міліграм молока до нашого тіста. Але, звичайно, всіх борошно різне, тому у вас може піти менше молока, як в мене, або трішечки більше. Тому орієнтуйтесь на консистенцію самого тіста. Катрусю, смачні млинці.
Не синемо діти їдять руками.
Руками треба їсти. Катрусю, які, ану розкажи, які млинці?
Да.
Які?
Шоки.
Жовті. А які смачні?
Да, смотри.
Смачні. Ну їж, їж.
Надо. Хочемо кушати?
Ну давай, мама скуштує. Ммм.
Чего нам нужно водуть? Я воду.
Подути?
На.
Дякую. Дякую. Катрусю, Катрусю, запроси наших глядачів підписатися на наш канал.
М? Что приписать какати?
Так, мама, мама буде перевертати млинець, а ти запроси.
Буду байку і, і виводили на канал.
Всім дякуємо.
Дякуємо. Я, я показав.
Катруся, смачні.
Да.
Всіх глядачів запрошуємо підписатися на наш канал і тиснути на вподобайку. Також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наших наступних зустрічей. Всім гарно дякуємо за увагу!
Млинці я вже посмажила, з цієї порції у мене вийшло п'ятнадцять штук. Сковорідка у мене діаметром двадцять три сантиметри. Гарбузові млинці за смаком виходять неймовірно ніжні, м'ягенькі, такі пухкі. За рахунок пюре гарбуза і плюс ми додаємо в тісто соду, вони дуже й дуже ніжненькі, м'якенькі, вони не рвуться, просто ідеальні. Якраз сезон гарбуза, тому я всім щиро рекомендую приготувати для вас та ваших рідних. Готуйте з любов'ю і бажаю вам вдалого та приємного готування. Дякую всім за перегляд цього ролику. Дякую гарно, що були разом з нами на каналі Мамина Помічниця. А сьогодні прощаємось з вами, бажаємо Божих благословінь, мирного всім неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами були Мальвіна та Катеринка.